Сьогодні хочу розібрати з вами різні дієслова. Klagen. Klagen означає теж жалітися, але не комусь, а просто на щось. Er klagte über Zahnschmerzen. От він жаліється на зубний біль. Sie klagt immer. Вона постійно жаліється. Наступне дуже гарне слово sich bemühen. Намагатися, старатися. Er bemüht sich, Deutsch zu verbessern. Wir müssen uns bemühen, die Umwelt zu schützen. Дієслово feststellen. Щось з'ясовувати, встановляти, виявляти. Der Arzt hat festgestellt, dass ich gesund bin. Ich habe festgestellt, dass Deutsch nicht so schwer ist. Verzichten auf – відмовлятися від чогось. Ich verzichte auf Zucker, um gesünder zu leben. Viele Menschen verzichten auf Fleisch. Schätzen – цінувати, оцінювати, поважати. Дуже подобається мені це слово. Viele Menschen schätzen die Ruhe auf dem Land. Перше значення було, що так цінують, поважають, так їм подобається. А інше буде оцінювати. Те ж саме слово, але означає оцінювати. Er schätzt, dass das Projekt zwei Wochen dauert. Sich lohnen – бути варте, виправдовувати зусилля. Es lohnt sich, Deutsch zu lernen. Der Film hat sich wirklich gelohnt. Beeinflussen – впливати на когось або на щось. Medien können unsere Meinung stark beeinflussen.
Це вже відео я знімаю в іншому місці, не в своїй студії, а на вулиці за чашечкою кави. І хочу вам сказати, що так як я нова в Ютубі, і якщо вам сподобалося моє відео, слова були цікаві, корисні, ставте лайк, підписуйтеся і пишіть коментарі з новими словами. Які речення придумали ви?